Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки. Сьогодні ми з вами зробимо дуже гарнесенький ось такий подарунковий пакетик. Зробити його дуже легко та просто. Для цього нам потрібен кольоровий папір та картон, прозора якась плівка або звичайний файлик. Потім потрібно ножиці, простий олівець, чорний фломастер, лінійка, клей і стрічка, ну або якийсь канатик чи ниточка. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Починаємо! Ми веселі саморобки! На кольоровому папері малюю цукерку. Ось таку гарненьку, кругленьку, дуже-дуже велику. Ви можете намалювати все, що завгодно. Це може бути метелик, або тістечко, або якесь печиво, авокадо, все, що завгодно. Фантазуйте і малюйте. Але таким чином, щоб обов'язково всередині було віконце. Бачите, в мене всередині цукерочки я намалювала ось такий овал, який потім буду вирізати. Отож, коли малюєте, будьте уважні, що в центрі повинно бути або коло, або овал, або навіть може бути квадрат. Ось така цукерочка. Далі я роблю ось такі зубчики, щоб вона була ще гарнішою. Цукерка готова. Далі беру звичайний кольоровий папір і згинаємо його таким чином, щоб з однієї сторони ось тут був невеличкий бортик, приблизно десь один сантиметр. А потім цей бортик згинаю ось так. Ось що має бути. Тут лінія згину і тут лінія згину. Розкриваємо. Лінія згину там, де в нас бортик, буде з лівої сторони, а праворуч ми встановлюємо нашу цукерку. Потрібно її приклеїти таким чином, щоб вона була не по центру, а ближче до гори. Це для того, щоб в нас вийшов наш пакетик. Тому дивіться уважно, як це роблю я, і все за мною повторюйте. Намастили клеєм і приклеїмо ось так. Бачите? Ближче до гори. Ну, не зовсім по центру, трошки вище. Ось таким чином. І дуже гарно притискаємо.
Ммм, яка гарненька цукерка. А тепер потрібно вирізати серединку нашої цукерки. Якщо ви зробили щось інше, обов'язково теж потрібно вирізати серединку. Але дуже обережно. Ось так. Цукерка готова. Тепер всередині, бачите, таке віконце. Давайте зробимо її ще яскравішою, обведемо чорним фломастером, ось таким чином. Ммм, яка вона яскрава! Дуже гарно! І мені дуже подобається е, блакитний з помаранчевим. Тепер перевертаємо. І потрібно там, де наша е, дірочка у цукерки, потрібно заклеїти прозорою плівкою. Вирізаємо невеличкий прямокутник. Таким чином е, потрібно вирізати, щоб він закрив о, ось увесь цей отвір. Ось так. І приклеюємо його звичайним прозорим скотчем, клейкою стрічкою. Ось таким чином, з усіх боків. Головне, щоб добре трималося. Так, ще ось тут. Тримайте, тому що плівка може зрушити з місця, тому потрібно притримувати, щоб все було рівнесенько. І нічого там ніде в нас не застрягло. Ось так. Дивіться, яка чудова цукерка з прозорою серединкою. Круто! А тепер намастимо бортик клеєм і приклеїмо його до нашої другої половинки. Ось так. А тепер, дивіться уважно, згинаємо до нашої цукерки ось так догори, притискаємо. Тепер розкриваємо і з обох боків робимо ось такі трикутники. З одного боку і з іншого. Головне, щоб усі лінії згину співпадали. Бачите, ось так. В мене всі лінії співпадають. Одна лінія на іншій. Тепер знизу ось так підіймаємо догори і притискаємо. Зсередини залишаємо приблизно десь один сантиметр. І зверху робимо так само. Ось так, притискаємо. А щоб воно в нас не розкривалося, потрібно його склеїти. Намастимо клеєм, небагато, зовсім трошки, і ось так притиснемо. Так, потрібно ще. І притискаємо. Я вам відкрию, мабуть, секретик, але таким чином роблять усі подарункові пакети, які ми з вами бачимо в магазині та даруємо один одному. Тепер з одного боку ми згинаємо ось так, щоб куточок у нас, бачите, співпав. І з іншого боку так само. Це приблизно десь один сантиметр, але м, усі ці куточки, лінії, бачите, вони нам допомагають. І ми бачимо, до якого, до яких пір його згинати. А тепер, коли всі лінії ми вже зробили, розкриваємо наш пакет.
М-м, дивіться, який об'ємний. І потрібно з обох боків сховати лінію, яка по центру. Ось ця лінія центральна, ми її ховаємо всередину, а дві, які по бокам, звичайно, будуть назовні. Ось так. Давайте ще раз покажу. Лінія, яка по центру, ми ховаємо її всередину, а дві лінії, які з боків, ми їх ось так назовні притискаємо. Тут трохи потрібно притиснути. І упаковка, наш пакетик майже готовий. М-м, супер! Залишилось зробити лише для нього е, стрічку, ручки. Для цього я роблю ось такі дірочки зверху. Я взяла стрічку, а ви можете використовувати все, що завгодно. Це може бути мату-, мотузка, це може бути якась ниточка, але не дуже товстенька, так? Відрізаємо десь приблизно сантиметрів п'ятдесят і ось таким чином проштовхуємо. З одного боку у два отвори, а з іншого ось так. З одного боку і з іншого, щоб вони зустрілися всередині. Тепер робимо вузлик, складаємо разом і зав'язуємо. Ось таким чином. А зайве, звичайно, відрізаємо. А вузлик ховаємо всередину нашого пакетика, всередину сумочки. Дивіться, як гарно! Дуже круто, супер! Ось так швидесенько ми з вами зробили подарунковий пакетик. Але він незвичайний. Бачите, тут у нього прозора плівка. Тому все, що ви туди покладете, тут буде видно. Я взяла для цього ось такий маршмело. Давайте перевіримо. Засипаємо ось сюди. Так, обережно. Ммм, дивіться, і його там видно. Ось така гарнесенька вийшла в мене цукерочка. Але якщо у вас немає маршмелу, ви можете туди покласти шоколадку, цукерочку або печиво, або навіть горошики. І тут усе буде видно. Отож, робіть такі пакетики і обов'язково даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками.
Все, до нових зустрічей. Пока! <laughs> Так. Хм. Одразу хочеться його спробувати. Хм. М. Який смачненький вийшов у мене пакетик. Цікаво, а що тут?
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!